У 20 років, здається мені, що для мене дружба майже була синонімом постійної присутності друга чи друзів. Це означало студентські спільні поїздки, безкінечні нічні розмови і оцю потребу постійно бути фізично присутньому поруч у житті друзів, тому що було багато часу, ще формувалися наші ідентичності. А сьогодні мені здається, що вже 20 років по тому я можу сказати, що для мене дружба стала великою цінністю, рідкістю, і я тепер бачу у своїх друзях красу, тому що, поясню, красу у тихій розмові, а особливо у здатності помовчати разом.